Ні для кого не секрет, що російсько-українська війна – це переважно війна артилерії. У росіян її багато, так само, як і снарядів до неї. Але якщо на початку повномасштабного вторгнення перевага росіян у артилерії навіть не обговорювалась, то з часом українські армійці змогли помірятись із рашистами, у кого більший ствол. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про французьку САУ «CAESAR». Вона вважається однією із найпродвинутіших самохідних артилерійських установок та здатна бити на понад сорок кілометрів. І це величезна дальність. Всім привіт! З вами Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. А в гостях у нас французький CAESAR. САУ «Цезар» – це самохідна артилерійська установка, яка використовує натівський сто п'ятдесят п'ятиміліметровий калібр. Призначена САУ для знищення артилерійських батарей та живої сили противника. Розробкою «Цезаря» займалася французька фірма, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Перші САУ з цього замовлення були поставлені у дві тисячі третьому році, а серійне виробництво розпочалося у сьомому році. Тоді ж гаубиця стала на озброєння. Прототип комплексу поставили на шасі Mercedes-Benz, на них монтуються і експортні зразки САУ «Цезар». Варіант же для французької армії стоїть на шасі Renault Sherpa з додатковим бронюванням. Швидкість САУ до вісімдесяти кілометрів на годину по шосе, а запас ходу близько шістсот кілометрів. САУ «Цезар» використовує всю номенклатуру боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів країн НАТО, включно з касетними снарядами та коригованими екскалібурами, які б'ють на приблизно сорок кілометрів. А під час вогневих випробувань у січні двадцять другого року екскалібур, який випустили із цієї САУ, вразив дві цілі на відстані сорок шість кілометрів від артустановки. І це неймовірний результат. Довжина ствола п'ятдесят два калібри, боєзапас вісімнадцять снарядів, а швидкострільність шість пострілів на хвилину. За словами українських армійців, які вже встигли випробувати САУ, «Цезар» виявився дуже точним. Артилерійська система дозволяє потрапити у ціль при значно меншій кількості пострілів, ніж потрібно багатьом іншим подібним машинам. За точність відповідає комп'ютеризована система керування вогнем Сігма тридцять з використанням супутникової навігації, яка проводить наведення на ціль у автоматичному режимі. САУ також має радар для вимірювання початкової швидкості, вбудований балістичний блок керування, а ще автоматичну систему подання снарядів, що скорочує час, який потрібен на вистріл. Система керування вогнем дозволяє вести вогонь практично відразу після заняття позиції. Це стає можливим завдяки тому, що артилеристи можуть внести координати цілі ще під час висування на позицію, а система вже сама вирахує всі необхідні дані для її ураження. Маса цієї установки близько вісімнадцяти тонн, довжина десять метрів, а ширина два з половиною метри. «Цезар» оснащений броньованою кабіною на п'ять осіб, яка захищає від куль та уламків снарядів.
Також є система кондиціонування повітря. Перевагою Цезаря однозначно є її велика дальність стрільби, про яку ми говорили раніше. Однак, як і у всіх, у САУ також є і мінуси. І перший стосується всіх колісних самохідних установок. Як на мене, цей мінус досить суб'єктивний, і я з ним не погоджуюся. Мова йде про прохідність. Справа в тому, що гусеничні САУ можуть подолати більше перешкод і спокійно їхати по бездоріжжю. Однак, як на мене, колісні артилерійські установки, такі як «CAESAR», мають величезну дальність стрільби, тому для них все ж актуальніше, щоб САУ могла бути маневренішою та швидшою. Якщо ви іншої думки, обов'язково напишіть про це в коментарях. А ще не забувайте лайкати та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо ви маєте бажання, головне змогу підтримати нас, то це можна зробити на картку Моно, вона буде в описі. Ще один мінус, який називають експерти, це невеликий боєкомплект. У випадку «Цезаря» йдеться про вісімнадцять снарядів. Тобто після відстрілу військовим треба поїхати на перезарядку, а це час. Однак ми говорили, що САУ доволі точна завдяки автоматизації, тому оцінити цей мінус також доволі складно. До речі, у лютому двадцять другого року Франція замовила розробку нового покоління «Цезаря». По плану САУ отримає броньовану кабіну з покращеним балістичним та протимінним захистом, а також дизельний двигун потужністю чотириста шістдесят кінських сил, нову автоматичну коробку передач та шасі. Але це поки розробки. Що стосується базового «Цезаря», то українські армійці високо оцінили його роботу. В Україні французька САУ вже приблизно півроку. У червні французьке медіа розповіли про роботу САУ, де зазначили, що батарея із шести «Цезарів» знищили вісімдесят гармат росіян. При цьому вогонь вівся на відстані до сімнадцяти кілометрів. Це чудовий результат. Хоча не виключено, а навіть цілком ймовірно, що велика заслуга в цьому саме українських військових. Адже у світі вже всі знають, українські артилеристи – це боги війни.